І
Мені здається, він не обірвався, а то це був, типу, там є, напевно, все ж таки той ліміт по часу.
ліміт по часу. Так. І так, у нас вже є 4 обсидіана.
У Тадея є дві пари штанів.
Дві пари штанів. Мені здається, навіть три там.
Тадеєві треба чотири ноги.
Так.
Факти про нас. В Тадея нема фобії, у мене є фобія.
Яка?
Клаустрофобія. Тадей, у тебе яка?
У мене теж є фобія. Арахнофобія.
Арахнофобія, то що?
Це павуки.
Павуки.
Я боюсь павуків.
Але не в Майнкрафті. <laughs>
І ми. Оу, йо! <laughs> Ти що, в Незері був чи що?
Ні, він, типу, ну, він з того виліз.
І ми йдемо в пекло!
Пекло. І ось.
Стійте, друзі, ми ж не взяли нічого золотого.
Та.
Це було небезпечно.
Бери щось зачароване. Бери зачароване щось.
Так, я візьму, мабуть, це і ось ці от поножі. Так. І. А в мене два золотих блоки. А ось що тут є.
А капелюшок може візьми.
Ой, о, ще в мене є ось те от. Так, і я зараз перекрафчу все, що можу.
Що ти?
39 злитків золота. Це вже більше, ніж один, більше, ніж півстака.
Ми колись робили маяк. З яких ми блоків робили його?
Але то було в креативі.
Це було в креативі.
Ми, здається, робили з діамантових, незеритових і смарагдових.
Незеритових?
Незеритових.
Мені здається, золото, діаманти і оце от зелененьке.
Смарагдових.
Смарагди.
Так. Ми телепортуємося в пекло.
Та дуже гарний фон.
Так. Ми з'явились в пеклі і, до речі, в достатньо непоганому місці.
Я оцих от моби, мої улюблені, це є лавометки.
Лавомерки.
Лавомерки.
І дивіться, тут у нас велика рівнина і немає піглінів.
Я ненавиджу гаста. Я ненавиджу гастів.
Я не люблю ось цей біом, бо тут дуже багато скелетів. Дуже багато скелетів. Але ось тут от є багато золота, і можна добувати, до речі, його.
Вони тебе не б'ють?
Ні, мене не б'ють, бо тут немає піглінів. Тут зараз немає піглінів.
А ті от свині, вони тебе не б'ють хіба? У
Свині ні, то свино зомбі.
мене просто таке питання дуже питальне. Чому вони не можуть добути золото?
Не знаю. Бо у них мечі.
У мене є питання, тому що в них є мечі.
Так.
О, ні, да, так, ти щось поламав.
У нас зламався той шолом.
Шлем. Надягни ще один.
У мене немає ще одного з собою.
А.
Так, нам би бажано було знайти бастіон.
Я не люблю бастіони.
Я теж не люблю, але прийдеться. Бастіон та фортецю.
Зараз, зараз ти падаєш в ту яму і там купаєш під себе, і там лава, ти падаєш в лаву.
Фортецю. Та я не буду копати під себе.
Був би фейл.
Я не, я, в Незері я ніколи не копаю під себе, бо там може лава бути.
Я теж ніколи.
Я максимум. Я копаю в звичайному світі під себе. Хоча це перше правило Майнкрафту: ніколи не копай під себе. Але.
Не копати під себе, це є тоді один блок, це не є Майнкрафт. <laughs>
Так.
Грибок! Грибочок.
Гриби. Тут є багато грибів. Дуже багато грибів.
До речі, ще один прикольний факт. Ці бики, чи як вони от, в пеклі, вони бояться грибів якихось.
Ось тих от, здається. Ті, що ось тут от. Ось тих, здається. З тих от, здається.
Синенькі. Вони їх бояться. Тому, знаєте, так само як.